Такий вигляд має стадіон «Юність» в Івано-Франківську. Його підтопило через порив водогону. Про це сьогодні на прес-брифінгу повідомив заступник міського голови Руслан Гайда.
На сьогоднішній ранок ми виявили порив, чотирьохсотка діаметр труби. Попередньо там був порив і тепломережі, які усунули, ліквідували, зробили. І основна причина затоплення – це порив чотирьохсотки водогону. Зараз йдуть ремонтні роботи. Просто не могли пару днів підряд знайти, звідки йшла вода.
Стадіон «Юність» перебуває на балансі обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Як розповів у коментарі Суспільному виконуючий обов'язки директора закладу Мирослав Карабін, те, що стадіон підтоплює, працівники школи помітили понад тиждень тому і звернулися в комунальні служби. Проте, каже, комунальники досі шукають витік, і на місці стадіону утворилося озеро. Зі слів Мирослава Карабіна, у зимово-осінній період стадіон перебуває у простої. Вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи тренуються тут лише у весняно-літній період.
Вода ще сьогодні стоїть на стадіоні. Ми будемо бачити вже, коли зійде ця вода, що воно зробиться. І вже будемо бачити, я думаю, що ближче весною ми побачимо, які у нас будуть, які, в якому стані буде стадіон. Не по нашій вині затоплений стадіон. Є місто і комунікації є міські. Однозначно ми будемо розмовляти, що сьогодні є певні речі, які нанесли нам певні незручності, не просто незручності, а той же газон буде трошки пошкоджений. Ну, будемо думати, як вийти з цієї ситуації, щоб знову ж таки спільними зусиллями ми зробили так, щоб наші дітки ще мали можливість, поки йде війна, тренуватись на цьому стадіоні, проводити свої матчі.
Як повідомив у коментарі телефоном начальник відділу роботи зі споживачами контакт-центру Івано-Франківськ водоекотехпрому Володимир Шпех, наразі працівники комунального підприємства ліквідовують порив на вулиці Незалежності та шукають інші ймовірні витоки.
Зараз після ліквідації пориву буде призупинка траси і будемо шукати, звідки поступає вода. І буде проводитися кореляція, тому що, щоб провести кореляцію, це має бути ідеальна тишина. Незалежності вулиця у нас є дуже шумна, тому що там великий потік автотранспорту, що ускладнює роботу. Тому що також буде виїжджати бригада десь біля одинадцятої години вечора і проводити кореляцію. Можливо, з боку ще десь є більший порив. Но на тому моменті, де розкопали, там малий витік води. Тобто його ліквідують і вже будемо бачити далі. На даний момент, звідки точно набралася ця вода, сказати важко.
Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.